15 серпня у Тернополі в межах відзначення 485-ї річниці міста на Алеї Зірок відкрили нову зірку з іменем «Рятувальникам ДСНС». Урочистий захід об'єднав містян, гостей Тернополя, представників пожежно-рятувальної служби, юних членів дружин юних пожежників-рятувальників.
В першу чергу хочу подякувати міському голові Віталію Надалу, виконкому, громаді за підтриману ініціативу. Та зірка – це не просто знак. Це символ вшанування, це символ поваги, символ довіри, це подяка нашим рятувальникам, які сьогодні в строю. Це подяка тим, які загинули під час виконання свого бойового завдання, рятуючи життя іншим. Ця зірка – це символ мужності і відваги рятувальників. Ця зірка – це переконання, що разом ми сильні і разом ми переможемо. Дякую всім. Слава Україні!
У рамках святкових заходів рятувальники організували також низку пізнавальних локацій для юних тернополян та їхніх батьків. Діти і дорослі мали змогу ближче познайомитися з роботою служби, дізнатися, як поводитися у надзвичайних ситуаціях. Серед локацій – експозиція з надання домедичної допомоги. Тут відвідувачів навчали накладати турнікети, проводити серцево-легеневу реанімацію та діяти у критичних ситуаціях. На піротехнічній локації демонстрували зразки вибухонебезпечних предметів і пояснювали, як правильно поводитися у випадку їх виявлення. Кінологи ДСНС презентували роботу зі службовими собаками, які допомагають рятувальникам у пошукових операціях. А найбільше захоплення у малечі викликала дитяча смуга перешкод. Долаючи її, діти змогли відчути себе справжніми рятувальниками, тими, хто сміливо йде вперед, щоб допомогти іншим.